Знайомтеся, це миколаївські діти. Вони хоч і юні, але мають дорослу мету.
Мене звати Падалка Марія.
Чугуєсь Любов.
Хлопчики?
Нехороший Констянтин.
Костянтин і...
Віхряк Артем.
Як виникла ідея, як ви все це робите?
Ну, ми зранку е, збиралися і ходили, продавали пиріжки. Ми казали або якусь суму, або казали, скільки не жалко, стільки вони грошей давали.
Аби втілити задумане у життя, юним волонтерам на допомогу прийшли бабусі. Вони замішували тісто та випікали смаколики.
І Артем говорить: бабушка, будеш пекти пиріжки? Ми будемо продавати, будемо. Ці дівчатка живуть в нашому домі, в будинку. І от вони, цей хлопчик прилучився, вони познайомилися з Артемом, що приїхав Костя, переселенець. Наша задача вночі пекти з Ніною. А вони вранці, ми говоримо, нас, ну, люди з поля заказували нам дуже багато пиріжків.
За декілька місяців таких благородних справ вдалося назбирати двадцять тисяч гривень. Кошти передали на потреби Збройних сил України.
Насправді, такі волонтерські рухи, вони дуже-дуже мотивують всіх військовослужбовців. І саме тому наша Україна виграє в цій війні, і ми обов'язково переможемо. І коли ти бачиш е, такі речі, коли діти стають волонтерами, коли вони це все роблять від душі, це дуже-дуже мотивує всіх військових.
Для маленьких патріотів приготували сюрприз. Знімальна група НІС-ТВ стала учасником цього моменту.
Я знаю, що у вас якась мрія була. Нам...
Так, ми мріяли зустрітися з Віталієм Кімом.
І щоб був мир.
Що, серйозно?
Так.
Так.
Така класна, прикольна мрія. А давайте подивимось, хто там стоїть. Це мрія чи ні?
Так.
Так.
Дякую вам велике за те, що ви робите, бо це дуже важливо, бо саме так і зароджується нація. Тому завдяки вам, завдяки вашому прикладу, всі ті ж теж наші захисники воюють і не відступають ніколи. Дякую вам.
А можете показати пирі... Ви пиріжки?
Дай, дай, дайте пирожок попробуй.
Ух ти! Це ви такі пиріжки, це те, що бабуськи розказували нам?
Угу.
Наталя Гродова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.